Паньков Костянтин 6-й, 16-й Хардіков Ігор. Ну що ж, такі маємо склади команд. Контейнер-бар під удар. І забиває перший гол. Контейнер-бар. Завершити голом у ворота суперника. Але поки що Поліщук на місці був у контейнер-бар. Зараз небезпечно. Притисли, то поки що контейнер-бар круїзів до свого штрафного майданчику. Дикий, небезпечно! Не скидає на голову п'ятий номер. Притисли, то поки що контейнер-бар круїзів до свого. Контейнер-бар. Розіграли. І розіграли досить непогано. Контейнер-бар. Розіграли. Вилаштувалися у воротах. Помиляються зараз у розвитку атаки. І ось розігрують у стіночку. Помиляють. Тримають м'яч круїзи. Ось помиляються. Небезпечно. Тримають м'яч круїзи.
Намагається пройти. Перехоплюють. Перехоплюють контейнер бар і одразу пробивають. Скидають назад. Небезпечно. Останній гравець помиляється. Небезпечно. Виривається 2 на 1. Зараз у захисті відіграє. Паньков. Помиляє. Контратака команди Контейнер Бар. Круїзи надійно працює. Гарний простріл зараз на сьомого номера, на Овсяннікова, але не дотягнувся трошки. Захисті збирають м'яч. Зараз просуваються вперед. Грають через центр. Намагається пробити. Другим. Грають через центр. Продовжують атакувати. Дають загострення. Контейнер бар знову небезпечно біля майданчика. Одразу гравці команди Контейнер Бар. Їм це вдається. Небезпечна ситуація. Одразу гравці команди Контейнер Бар. Їм це вдається. Безперечна зараз перемога. Відбувається у матчі. Круїзи продовжують. Ледве ще один гол ми не побачили зараз у ворота команди круїзів. І знову помиляється захист круїзів. Ледве ще один гол ми не побачили зараз у ворота команди круїзів. Воляцький знову рятує команду. Вже лежачи, викидає м'яч з воріт. І знову розстрілюють. Розстрілюють просто Воляцького. Воляцький знову рятує команду. Вже лежачи.
Фінальна сирена про завершення цього двобою. Вітаємо Контейнер Бар з перемогою.